Доброго дня, малята! Я ось тут зустріла ведмедика, а він запрошує нас на прогулянку до лісу. Він там побачив равликів. Ходімо подивимось. Подивіться, скільки їх! Малята, а ви знали, що равлики дуже повільні? Вони дуже-дуже повільно пересуваються та дуже заморюються. Вони хочуть відпочити, а для цього необхідно посадити кожного равлика на листочок. Давайте спробуємо. Подивіться, скільки у нас листочків і равлики є. Давайте кожного равлика посадимо на листочок. Першого равлика на перший листочок, другого на другий, третього на третій, четвертого на четвертий і п'ятого равлика посадимо на п'ятий листочок. Діти, скільки всього листочків? П'ять. А скільки равликів? П'ять. Кого більше? Порівну. А ось один равлик залишив листочок. Чого менше тепер? Равликів, правильно. А наскільки равликів менше, ніж листочків? На один. А наскільки листочків більше, ніж равликів? На один. Правильно, умнички. Прогуляємося далі. У річці жили веселі жабенята. Вони дружили з равликами. Давайте з вами перевіримо, чи у кожного равлика є друг жабеня. Для цього необхідно з'єднати лініями равлика і жабеня. Ви можете це зробити пальчиком. І так, перше жабеня, друг першого равлика, друге жабеня, друг другого равлика, третє жабеня, друг третього равлика. Ану подивіться уважно, чи немає у нас на картинці ще жабенят або равликів? Немає. У кожного равлика є друг жабеня. А зараз, малята, веселі жабенята запрошують нас на веселу фізхвилинку.
Жили собі в травичці веселі жабенята, любили танцювати і пісеньку співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова.
Ну що, малята, сподобались вам веселі жабенята? А я пропоную з геометричних фігур скласти веселе жабеня. Для цього нам потрібно підготувати геометричні фігури зеленого кольору, бо жабенята зелені. Два маленьких трикутничка, великий овал, маленький овал і два подовжених трикутничка. Фігури можна перевертати. І так, почнемо з тулуба. Це у нас буде великий овал.
Для голови візьмемо маленький овал. Маленькі трикутнички будуть верхніми лапками. Подовжені трикутнички будуть нижніми лапками. Очі у жабки розташовані не по центру, а по краях. І, звичайно ж, весела посмішка. Ось таке веселе жабеня вийшло в мене. Малята, а у вас які жабенята? Нехай матусі сфотографують та надішлють вихователю. Ну ось, малята, така у нас весела сьогодні була подорож. Кого ведмедик побачив у лісі? Равликів. А чи у всіх равликів були друзі жабенята? Так, у кожного. А з яких геометричних фігур ми склали жабеня? Овали і трикутнички. Молодці, малята! З нетерпінням будемо чекати ваших робіт. А зараз відпочиваємо. Гарного всім дня, до побачення, до наступних зустрічей!